Сьогодні ми поговоримо про ідеї для пошиття спідниць, натхнення з подіумів, напрямок зима і весна. Що шити, щоб спідниця не виглядала нудно. Мої вітання всім, і сьогодні ми будемо говорити про натхнення для пошиття спідниць. Це відео було по замовленню, тож будемо говорити про це. Так, деколи нам потрібно натхнення, щоб розібратися, що ж нам шити. Ми його шукаємо в колекціях великого кутюру або великої моди, тому що саме там знаходяться найбільш цікаві і оригінальні ідеї. Особисто для мене пошиття спідниць – це взагалі дуже болюча тема, тому що мені цікаво їх шити, потім мені їх не цікаво носити і вони залежуються в шафах. Проте, все ж таки, для тих, хто любить спідниць, це буде відео натхнення для дизайну. Ви можете обирати собі найкращий дизайн, який вам подобається, його персоналізувати і шити. У коментарі прохання не було вказано, хоча я запитувала, який тип спідниць, тобто на яку фігуру, який тип фігури ви хочете цю спідницю. На жаль, цього не було сказано, проте ті, хто зі мною вже давно, вони вже прекрасно знають, які типи спідниць личать для їхніх типів фігур, тому що на каналі є відео про різні типи фігур і що личить для цих типів фігур, а що ні. Тож я вже на цьому не буду зупинятися. Проте ми зараз пройдемося по величезній колекції спідниць. Я їх обирала із колекції 2005-2006 років, тож ці спідниці будуть з вами довго. Згідно з побажанням, мені треба було звернути увагу на спідниці сезону зима-весна, що я й робила. Зовсім прості моделі я не обирала, тому що вони не мотивують, вони не надихають. Потрібно щось у певних межах практичності і в той же час оригінальності. На зиму є свій перелік тканини, і це стандартно: вовна, шкіра чи екошкіра, певний трикотаж, твід та новинка декількох останніх сезонів кашемір. Прості спідниці олівці всім давно набридли, тож прагнення дизайнерів зробити спідницю оригінальною, додати їй структури з допомогою воланів, складок, нашарування та фактури. Тут для себе можна взяти окремі елементи асиметрію, драпіровку. Спідниця має стати центром образу, а все інше її має підтримувати. Звісно, у створенні дизайну завжди треба пам'ятати список того, що є вже в гардеробі, і чи буде вона працювати із тим, що вже є у шафі, щоб виріб цей не завис.
як я розповідала раніше. Так, можна робити різні защіпи, можна робити різну асиметрію, як я вже сказала. Цікаво, що можна ці всі ідеї і навіть інтерпретувати на сезон весна-літо, тому що це не є певна зупинка, це не є певна інтерпретація, яка належить тільки сезону. Звісно, якщо ми не говоримо чисто про хутро. А так ідею можна взяти і перенести взагалі в будь-який напрямок. Врешті-решт різняться тільки тканини, дизайн може переходити із сезону в сезон, і це виходить досить таки нормально. Цікаво те, що більшість дизайнерів згодні із тим, що все-таки спідниці мають мати більш структури, спідниці мають більш мати дизайну і, можна сказати, влади практично вже років декілька. Проте воно все не дуже входить в, можна так сказати, масовий елемент. Чому? Тому що це складно пошити, це складно продати, адже багато жінок не знають і не можуть отримати з мас-маркету дуже гарну асиметричну спідницю чи спідницю з драпіровкою або іншим дизайном. Просто-напросто на ось такий пошив це все не здатно до кінця. Це, на жаль, факт, але ми можемо собі взяти щось таке. Чи буде воно личити? Так. Просто потрібно зробити певні мінімальні, можна сказати, внесення в дизайн. Тобто ти знаєш, який тип спідниці тобі підходить. Тобі підходить певна ідея, тобі підходить ідея фактури, ось, наприклад, як в цій спідниці, чи тобі підходить ось ідея ось цієї спіднички, можна сказати, внизу сукні. Тобто ти можеш варіювати. І питання те, що саме твій мозок запалить, яка ідея? Мені подобається ця коротка спідниця, і що далі? Мені, може, її треба шити. Так само, як і ця спідниця з джинсу. Тобто виходимо за межі. Саме цікаве у дизайні великої моди це те, що вони тобі весь час говорять: виходь за межі, виходь за межі. Так, тепер ті межі треба, коли ти думаєш про їх, інтерпретувати в свої межі, куди ти будеш ходити в цій спідниці, який період, чи є в тебе чоботи до цієї спідниці, чи є в тебе верх до цієї спідниці, чи скільки ти із цією спідницею можеш зробити образів, чи насправді вона буде так ефективно для тебе працювати. І можна навіть поєднати от в спідницю декілька тканин, які у тебе є, тобто залишки тканин, і це буде виглядати дуже круто і неоднозначно. Тобто нам дають можливість вийти за межі, спідниця стає чимось супер оригінальним, непростим, насправді непростим, і це дуже круто. Тобто, якщо є можливість, таке треба робити.
І це дає бачення вийти, як вже я сказала, за межі. Для мене це насправді не було так на поверхні, я про це не сильно думала, але коли я почала підбирати ось ці варіанти, до мене ось це бачення, наприклад, відкрилося. Я навіть підібрала декілька вінтажних варіантів, а чому б і ні. Тобто, щоб мати перед очима все, що дасть тобі можливість створити саме той дизайн. Так, саме це моя улюблена підбірка, я б хотіла таку спідницю, але мені нема куди її носити. І таку спідницю я би хотіла. Тобто в мене ще, хоч мені це вкрай подобається, я хочу це пошити, мене просто захоплює цей процес пошиття, моделювання, конструювання, але я усвідомлюю той факт. Я хочу, але чи я буду його носити? Реально, чи я буду його носити, чи мені комфортно в цих спідницях буде, чи я знайду образи. Образи я знайду, це брехня, але саме питання ось в цьому. Чи я знайду той образ, в якому я реально буду ходити. Щоб мені не було холодно, щоб мені було комфортно, щоб мене вона захоплювала. Сподіваюся, ця підбірка буде вам корисною. Якщо ви хочете якесь окреме фото з цієї підбірки, то всі фото будуть завантажені в спільноту каналу. Вона є на Фейсбуці, тож заходьте туди, беріть собі фото, яке вам сподобалось, шийте, конструюйте. Сподіваюсь, це було вам цікаво. Дякую всім, що були зі мною. Бажаю всім всього найкращого. Насолоджуйтесь собою, своїм одягом, модою. Шийте, конструюйте, стилізуйте все, що вам захочеться.